Ну, цікавить ваша оцінка тієї ситуації, яка зараз складається на Харківщині. Зокрема, ну, вже відомо, що росіяни там, ну, за різними оцінками, десь близько шести населених пунктів вони зайшли і продовжують свій тиск. Це крім ударів по нашим населеним пунктам. Відбуваються досить важкі бої на тих ділянках. Як ви оцінюєте цю ситуацію? Чи прогнозованою вона була?
Вона була прогнозована, і те, що прикордонні бої будуть йти на території Харківської і Сумської області, ми про це з вами неодноразово говорили. Але е, є таке слово «провал». Е, в армійському лексиконі воно трошки звучить по-іншому. І я задаю питання, а що, шановні панове, е, оці командири ви робили в попередні місяці, коли ви очікували наступ ворога, коли ви відповідали за підготовку своїх підрозділів і підготовку фортифікаційних споруд на цих, на цій території, ви мусили організувати систему вогневого ураження ворога, систему розвідки, організувати взаємодію. Чому це все не було зроблено? Ті речі, які сталися, це просто недотримання прописних істин бойового статуту. Чесно. Можна розповідати про потужного ворога, можна розповідати про його супер якесь оснащення. Але є певні речі, які чітко регулюють розуміння, якщо ти підготовлений, підготовлений твій підрозділ, підготовлена місцевість, то тебе достатньо складно, тобі щось достатньо складно зробити навіть при перевазі ворога. Чому? Чому в певних моментах непрофесійних дій певних командирів привела до таких результатів? Це е, знов-таки черговий провал в системі підготовки командирів, те, про що ми неодноразово з вами говорили, що не на війні, навіть на війні, треба постійно вчитися, і кожен командир вчить свого підлеглого. Чому це не дотримується? Чому ми чомусь думаємо, що наші підлеглі завжди самі найрозумніші? Так можна думати, коли ти щоденно з ними працюєш і постійно їх вчиш.
Сергій Григорович, я хотів би, щоб трохи ми розшифрували стосовно системи підготовки. Що мається на увазі? Це мається на увазі відбиття атак ворога, саме ведення бойових дій чи підготовка до можливого наступу?
Підготовка до можливого наступу ворога. І з урахуванням стільки часу, скільки там ми знаходились, командири мусили знати кожен квадратний метр, кожен квадратний кілометр і організувати всі питання взаємодії. Але якщо цього не було зроблено, то до командирів достатньо складно пред'являти певні речі. Знаєте, тут е, цікавий момент. У нас величезна кількість генералів звільнили в лютому місяці з різних посад. Не звільнили взагалі з лав Збройних сил, а звільнили. І зараз безпосередньо пішло, знаєте, переміщення на, по інших ланках. Мені б хотілося відслідкувати, хто на цій ділянці за останні півтора року що робив і яким чином це здійснювалося. Тоді б ми достатньо чітко зрозуміли, хто в цьому винен, в цьому провалі. Це просто, таке просте слово – провал. Матюком це звучало трошки по-іншому, але називаємо так літературне слово «провал». Тому все ж таки розставити крапки над «і» і зрозуміти, хто в цьому винен, ми мусимо. Бо оці постійно е- розповіді, що е- це було раптово і ми були до цього не готові, це на одинадцятому році війни і на третьому році повномасштабної, повної війни не навчитися простим речам, це, е, ну, це злочин. Це реальний військовий злочин, і можна розглядати будь-що. Але коли ми зараз в ефірі побачили там питання, е, що стосується там е, якихось незрозумілих е, розмінувань, е, ми побачили, що командири примушувались приймати там е, невідповідні споруди. Хто вас мусив це зробити? Зробити? Називайте прізвище, розповідайте це. Те, що в певних моментах є тиск на командирів бригад або представників бригад по прийому фортифікаційних споруд, ну це не тільки приклад по Харківській області. І в інших містах такі також були тиски і є. Тому я б звернувся до отців командирів і сказав би, шановні, ось вам приклад того, коли е, вас змусили, але страждаєте ви і ваші підлеглі. Тому на війні не треба йти, е, знаєте, на поводу тих, хто намагається собі заробити бали або заробити на вас гроші. Бо платити будете ви і платити страшною ціною. Ціною людських життів ваших підлеглих.
Тобто на тих ділянках, де мали бути заміновані ці ділянки, побудовані певні фортифікації, зуби дракона і все-все-все для того, щоб ворог не зміг так собі спокійно прогулюючись пройти. Я так розумію, ці ділянки, а вони взагалі, ну, знову ж таки, ці ділянки е, мали якийсь план по будівництву цих фортифікацій? Можливо, е, знову ж таки, ворог вирахував, вирахував таким чином, що на тих ділянках, де є фортифікації, ми туди не підемо, а підемо там, де їх немає.
Те, що ворог постійно веде розвідку і відшукує наші слабкі місця і б'є по самим слабким місцям, це е, треба було зрозуміти ще давним-давно. І це ще було зрозуміло з дві тисячі чотирнадцятого року, як це ворог робив.
Тому е, все звертати на ворога і що ворог всьому винен, можна навіть побудувати чудові споруди. От підкреслюю, можна відрити величезну кількість траншей, окопів, бліндажів, е, довго, е, довгочасових вогневих точок, дотів. І це все, е, якщо не буде заповнено, навчене, мотивовано і підготовлено особовим складом, то це залишиться всього-навсього ямами і, блін, і знаєте, такими е, спорудами, які ніякої користі не дають. Тому фортифікаційні споруди і навчений персонал в прив'язку до системи вогневого ураження і системи фортифікаційних споруд – оце, мабуть, найголовніше, що мусить робити. Це завдання командира, це все прописано невеличкі такі сіренькі книжки під назвою «Бойовий статут сухопутних військ», там все написано. От е, можна розповідати все, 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 що завгодно про стандарти НАТО. От коли нам чешуть по ушах про стандарти НАТО і про масовий перехід, я розумію, що люди жодного разу не, не тримали жодного нашого документу, не тримали жодного е, натовського документу і такі речі е, язиками своїми чешуть. Це просто піар. Спочатку давайте навчимось працювати з однією книжкою. Більше те ж нам там написано, вже вигадати складно. Можна щось там удосконалювати, і, знаєте, як в велосипеді міняти колеса або колір велосипеду, а сам велосипед уже не вигадаєш, він вигаданий до нас. Тому ще в дві тисячі чотирнадцятому році я сказав, що командир, який дотримується вимог статуту, він непереможний. Там все прописано, прописано кров'ю попередніх війн, попередніх поколінь. І оце найбільша біда, що цю книжку в певних моментах хтось не читає, починаючи від командира відділення, закінчуючи е, командиром бригади. Колись один з комбригів мені з командирів частин сказав, що у нього слабкі підготов... непідготовлені сержанти, і з ними величезна проблема. Тоді я говорю, принесіть мені розклади знань і покажіть мені, е, скільки разів протягом останніх чотирьох місяців ваші командири займалися вашими сержантами. І в результаті була пустишка. Нуль. Якщо ти хочеш, щоб твої підлеглі були розумні і вміли працювати, ти мусиш з ними працювати постійно. Ніщо не заважає. Завжди можна е, знайти відмовки, чому це не зроблено. А незважаючи ні на які відмовки, ти мусиш знайти ті обставини і ту мотивацію, щоб це виконати. Вчити людей треба постійно, навіть під час війни. Було б бажання.
Сергій Григорович, ще про мету ворога, яку він передбачає, можливо, ось цим, цим зараз тиском і атаками в Харківській області. Я неодноразово вже чув останніми, останні декілька днів, що це, можливо, певний відволікаючий маневр для того, щоб відтягнути наші сили саме на цей відтинок фронту з інших е, ділянок е, по всьому нашому фронту. Чи варто тут себе заспокоювати?
Ми з вами неодноразово говорили, що ворог завжди щупає і шукає слабкі місця, і при необхідності, якщо це місце безпосередньо вони знайшли і почали нарощувати зусилля, вони завжди зможуть перекинути ту потрібну кількість сил і засобів, яка в них є в резерві. Це неодноразово було. У них є той резерв, який можуть використовувати. І якщо у них складається достатньо добре на харківському напрямку, вони це можуть зробити і наростити зусилля. Те, що е, ці бої були начаті, початі на цьому напрямку, аби відволікти і розмазати наші небагаточисельні резерви як е, тонким шаром, як масло по хлібу, це було зрозуміло. Але наразі, наразі, якщо прогрес у них і далі буде дотримуватися, вони можуть з інших ділянок перекидувати е, свої війська і нарощувати зусилля. Що стосується якраз от е, швидкості перекидання сили засобів, росіян в цьому е, розумінні все дуже чітко відпрацьовано. Тому ідея була така, що на відволікання, але якщо буде складатися все добре, то тоді вони зможуть і там нарощувати зусилля. Е, ніколи не опрацьовується план наступу е, в одному варіанті і по одній місцевості. Їх опрацьовується е, з розумінням головний удар і е, другорядні. І якщо на другорядних е, напрямках є успіх, то ці другорядні вже стають головним ударом, а той стає е, другорядним. Це завжди так було і буде. Тому треба бути готовим до найгірших ситуацій. І е, з точки зору, е, що нам треба робити, ну, в першу чергу, треба було робити багато чого, ми вже це обговорили. А наразі е, все ж таки треба е, зупинити оце, знаєте, е, такий песимістичний е, е, кіпіш, який зараз є в інтернеті. Так, ситуація складна, але можна зробити. І я б не хотів, щоб зараз певні е, спеціалісти обвинувачили е, ті бригади, які там на певних ділянках чомусь десь прокололися, не будучи там. От коли мене питають, хто в цьому винен, я можу сказати в загальному, але не поспілкувавшись з командирами конкретно, не поспілкувавшись з підлеглими, я ніколи не буду казати, хто конкретно в цьому винен.
Сергій Григорович, ще таке питання. На цьому тижні був змінений командувач сил спеціальних операцій. На, на місце попереднього прийшов Олександр Тріпак. Чому змінили командувача так швидко? Як ви думаєте, яка може бути причина?
Ну, е, по-перше, зміна попереднього командувача, генерал Харенко, якраз йшла поза всякою логікою і в певних моментах
Так, я так розумію, що щось зі зв'язком. Ми зараз будемо намагатися ще раз доєднатися і зв'язатися із Сергієм Кривоносом. Буквально декілька секунд, друзі. Сергій Кривонос буде з нами на зв'язку. От щойно з'явиться зв'язок, і ми з ним продовжимо, тому що це питання теж досить цікаве. Саме чому був звільнений і логіка, можливо, цього звільнення командувач Сил спеціальних операцій. Є Сергій Кривонос. Якщо можна, давайте... Є, є. Сергій Григорович, от стосовно зміни командувача Сил спеціальних операцій.
Ну, достатньо серйозний був такий провал, що стосується тої трагедії, яка була на північному, на південному напрямку. А це, ви пам'ятаєте, пам'ятаємо знищення групи сімдесят третього центру і достатньо такий потужний резонанс, який спрацював проти нового командувача, проти існуючого начальника штабу. І якраз один з таких аспектів в цьому і виявився, що полковника Лупанчука рішили замінити. На жаль, він не встиг себе не реалізувати. Ну і це було, в принципі, достатньо складно. Він прийшов в цю систему, не пройшовши певних посад командира групи, роти, загону і вище. І, можливо, і цей, знаєте, якраз фактор також вплинув на успішність здійснення тих реформ, які він затіяв.
Дуже вам дякую за коментар і дякую за те, що долучилися. Друзі, Сергій Кривонос, генерал-майор Збройних сил України в запасі, перший заступник командувача Сил спеціальних операцій, шістнадцятого-дев'ятнадцятого років, заступник секретаря ер ен бе о дев'ятнадцятого-двадцятого років, був з нами на зв'язку. Зараз йдемо на коротку паузу, після цього повертаємося.